І на цьому тлі цікаво, як, якщо американці таки роблять розворот трохи більше до традиційних галузей, чи це вже означає повністю перегляд цього зеленого курсу, які можуть бути, що ж можна чекати від Європи, і тому що там зробили навпаки ставку таку на цей зелений перехід, пришвидшений. І в цьому контексті наша, скажімо так, стратегія, що нам робити? Ми орієнтувалися на Європу, теж так якось брали на себе зобов'язання, що там до 2030 року позбутися вже вугільної генерації. Куди, скажімо, нам, які наші повинні бути стратегічні кроки, куди нам рухатися?
Україна частина Європи, а не частина Америки, тому рухатися потрібно спільно в напрямку цього самого переходу енергетичного, в напрямку застосування якомога більш ефективних технологій, енергетично ефективних технологій, тих, які мають коефіцієнти ROI значно більше, ніж одиниця. І тут важливо не потрапляти в пастку моди, тому що, ну, наприклад, в Україні, на жаль, стимулювалося виробництво зеленої енергії не там, де це було потрібно і корисно споживачам, а там, де було потрібно і корисно інвесторам, які набудували велику кількість станцій з негарантованою потужністю і фактично створили додаткову боргову проблему, тому що той зелений тариф, який діяв і продовжує діяти в Україні, нехай в обмеженому вигляді, але все ж він є непідйомним для української економіки, і на цьому наголошували насамперед європейські експерти.